Ми з вами починаємо. І починаємо з дуже несподіваної історії. Ну, принаймні, коли я її помітила в інфопросторі, я спочатку не вірила своїм очам, а потім зрозуміла, що це таки реальність, ось, і потім вирішила таки вам про це розказати.
Are you ready for
Тому зустрічайте сьогодні. А вам не здалося, це саме та Юлія Володимирівна, яка в нас була, пішла, вернулася і зараз знову вертається. І на цьому кейсі дуже-дуже цікаво подивитися, як працює наше інформаційне поле, як в ньому поєднуються амбіції політиків, війна, Росія, інформаційні операції і все на купі. Тому готуйтеся, беріть чай, каву, як то кажуть, і давайте будемо крок за кроком дивитися, ну, принаймні, те, що я побачила в інфополі, і дивитися, як воно виглядає. Все почалося з того, що несподівано на початку року я помітила в інфопросторі, а саме на телеграм-каналах, надто багато регулярної джинси від Юлії Володимирівни. Наприклад, ви бачите канал Труха, на якому почали з'являтися такі собі дописи, що Юлія Володимирівна щось там написала у Фейсбуці, наприклад, що вона з особистим духівником, радником Трампа зустрілася, хоча вже була купа спростувань, що це ніякий не особистий духівник Трампа, от, що він просто входить до релігійного якогось комітету, не пам'ятаю точної назви, але тут це неважливо. Ось, і зверніть увагу, Юлія Володимирівна в цьому дописі підкреслює, що вона єдиний політик, з яким Трамп зустрівся. От, а коли, наприклад, українська делегація їхала на переговори на Трусі, Труха, це ж новини Трухи, як ви бачите, це от саме стиль Трухи. Почали з'являтися новини на кшталт того, що Юлія Володимирівна тримає за всіх кулачки, от, щоб все вдалося і так далі. Якщо ви думаєте, що це просто одна-дві новини, вони так випадково виникли, то для мене, для вас реалістичні новини, не погані, не хороші, а реалістичні, такого було багато. І все це активізувалося десь з кінця лютого, лютий, березень, от початок квітня. І я пройшлася по всіх ключових, ну, в ключових це десятка телеграм-каналів, найбільших новинних телеграм-каналів українських. І, як ви бачите, як мінімум на двох цього було багато. Це «Інсайдер» і «Труха». Тобто Юлія Володимирівна чи хоче якось, щоб її згадували, чи почала в передвиборчу кампанію, не знаю, як це назвати. Дуже хочеться вірити, що це не передвиборча кампанія, але досвід, власне, на жаль, дає усумнитися в цьому. І що ж я тут бачу? Думаю, ну окей, в Тіктоці, перепрошую, в Телеграмі є, піду подивлюся, що у нас в Тіктоці. А в Тіктоці всі обговорюють ось це.
Знаєте, завжди страшно щось сказати, і щоб воно не виконалося. Но я можу тільки сказати, що плани, міжнародні плани.
Звук тут, вибачте, жахливий. Жахливий він, тому що це знімається телефоном її спіч в Одесі.
От, і там вона говорить, я коротко скажу, що є міжнародні плани закінчити війну в травні цього року. І що ж в нас з'являється в інфоприводі? Інфоприводі в нас з'являється, що Юлія Володимирівна сказала, що війна закінчиться до кінця травня. А це, на диво, співпало з купою речей, які почали нестися в інфопросторі вже з подачі Росії, але не тільки Росії, тому що паралельно почали з'являтися наступні вкиди. Тобто це в нас була ось цей виступ, він був десь умовно середина березня, і в середині ж березня, трошки навіть раніше, в нас відбувся великий вкид в політику, що нібито команда Трампа веде переговори з Порошенко і Тимошенко про те, як вони там будуть заміщати Зеленського і тому подібна історія. Все це розвивалося на фоні, звісно, овального кабінету, скандалу там, і було багато обговорення, ну, принаймні в наших внутрішніх, я не скажу, що було багато вкидів в міжнародну пресу, там тільки ось цей основний був. Ну от, і причому стаття була написана феноменальним чином, ми з вами про неї вже трошки говорили, що вона була написана на анонімних джерелах, не було сказано, з ким саме, власне, Тимошенко і Порошенко веде переговори з боку Трампа, це Карлсон чи це Рубіо, наприклад. І далі дуже важливий момент, що з анонімних джерел там був такий дуже цікавий український технолог, тире, прихований піарник, ну, одним словом, людина з не дуже хорошою репутацією. Якщо політико його цитувала як на анонімне джерело, то хто ж там були анонімні? І от після цього це починає ще підніматися в інфоприводі. Це я вас так поетапно веду, як в нас з'являється щось в інфоприводі і куди воно може зарулити. Тому що от Юлія Володимирівна нас веде якусь кампанію, потім хтось вкидає інформацію, що вона з Трампом веде переговори. Паралельно Юлія Володимирівна нічого не каже, а в принципі каже, що вона там з духівником Трампа зустрічається і так далі. І в Тіктоці в нас несеться паралельно ось це. Причому, що зверніть увагу, все, що я вам далі буду показувати, це в нас буквально останні 2 тижні. Тобто це кінець березня, хвостик березня і ось цей квітень. І от що в нас інтенсивненько в цей період в Тіктоці починає нестися.
Це важливо.
Перше.
Щойно я отримала остаточне рішення суду. За моїм позовом суд нарешті визнав ціну на газ незаконною. Всі ці роки кожна українська родина переплачувала за газ і тепло. Рішення суду є, але влада його не виконує. Ви знаєте, що саме ми знизимо ціну на газ вдвічі. Але нам потрібна ваша підтримка. Треба діяти.
Та-та-та, ви не на машині часу не перенеслися кудись там на кільканадцять років тому, в 19-й рік чи кудись далі. Ви далі знаходитеся в 25-му році, і це тікток березня-квітня цього року, в якому почали масово піднімати, ну як масово, це не тренд тіктоку, це просто порівняно з тим, що не було нічого, почало достатньо багато з'являтися. А я вже жартувала, що наші політики надивилися на приклади румунських виборів і почали вигадувати свій велосипед, тому що, ну, це не те, що було в Румунії взагалі, просто тікток у нас прозвучав і на румунських виборах, і всі згадали, що у нас є тікток. Так от, ось таких от архівних історій, причому я навіть не знаю, до кого це розраховано, тому що там коментарі прекрасні, там є відносно молоде покоління, яке не знає, що таке взагалі відбувалося і звідки оце все робиться, і вони там по одному це в коментарях коментують, от, а старше покоління, яке пам'ятає, що це таке, от, по-другому, але воно несеться. Але якщо ви думаєте, що це все, то ми тільки починаємо, це тільки початок. Тобто поки що ми розуміємо, що в Юлії Володимирівна почала, не то вона почала піар-кампанію, не то замість неї почали піар-кампанію, ми цього не знаємо. І ось паралельно з цим, в той самий період, тобто кінець березня, квітень, в нас з'являється ще дуже цікавий тренд. Увага на екран.
Мою маму вранці винесли на руках, по-звірячі кинули в автозак, незважаючи на її важкий стан здоров'я, та повезли в невідомому нам напрямці. Про це не повідомили ні мене, ні адвокатів.
Вас, що у зв'язку з провадженням та судове розслідування кримінальне провадження.
Ну, тут я зупиню, тому що там далі буде ще 2 хвилини того, як Юлії Володимирівні колись ще за Януковича зачитували там її права і сажали її у в'язницю. Одним словом, несеться на повному серйозі купа відео, загенерованих як ШІ, так і зроблених, просто оброблених з архівних, от, де кажуть, що ніхто цього не знає, від нас цю інформацію приховують, але 7, 10, різні дати, 7, 10 квітня 25-го року, там завжди стоїть 25-й рік, я зараз вам ще покажу чудове відео. От Юлію Володимирівну насправді Зеленський заарештував. І від нас цю інформацію приховують. А приховують тому, що Юлія Володимирівна єдиний конкурент Зеленського реальний. Ось, і, власне, тому влада вирішила її посадити. І тут в мене німа пауза, тому що я коли це побачила, я так протерла очі, думаю, боже, боже, що це відбувається. Потім ще раз пошукала, подивилася, думаю, так, це не одне, значить, це не випадковість. Почала далі гуглити, і дивіться, що я побачила, тому що коли ти починаєш це шукати, то ти бачиш дуже багато дивного. Ну, по-перше, TikTok, дякуючи своїм алгоритмам, дбає про мій час і економить його, і підсовує мені це все масово. Ну, от, і ми що бачимо? Ми бачимо, що в той же період часу, кінець квітня, кінець березня, початок квітня, З'являється фото Юлії Володимирівни з Залужним. З'являється купа різних мемасиків, фотографій серйозних в різних інтерпретаціях, що ця жінка принесе мир Україні. Я думаю, хто старший, точно зараз згадає, скільки разів Юлія Володимирівна ставала тою ж самою першою жінкою-президентом, за якою Україна буде процвітати. Так от, ми знову в цій точці. І <laughs> я би хотіла, щоб це був жарт, то мені вже просто на якомусь етапі, це в мене вже істеричний сміх, вибачте. А ось далі ми пам'ятаємо овальний кабінет, претензії до Зеленського по костюмі і по те, що в нього немає карт. Так от, в Юлії Володимирівни є костюм і карти. Це все цей же період. Ну і, звісно, як же ж не без цього, Юлія Володимирівна з Трампом, Юлія Володимирівна з духівником Трампа і все, і так далі. Я ж думаю, ну окей, ну може десь хтось там з фанатів працює і так далі. Ну ні, <laughs> купа акаунтів, заведених нульових ботів. Це я вам показую ще більш-менш притомні акаунти. Є акаунти взагалі там нулячі, в яких тільки фотографії з Юлією Володимирівною, відео з Юлією Володимирівною, ну от в руслі цього трешу, який я вам показувала. І такого дуже багато. Ну тобто, ну багато це не тисячі, а це сотні. От, знову ж таки, я підкреслюю, що TikTok нам не дозволяє промоніторити весь інформаційний простір, тому ми можемо бачити там відносно якусь бульбашку. Тому я натрапила на бульбашку, в якій цього багато. Але наскільки це відносно до всього TikTok, ми цього не знаємо. От, і цього всього, знову ж таки, з одного боку багато, але ще я думаю, чекай, чия ж це повісточка? А як ми перевіряємо, чия це повісточка? Ми в першу чергу йдемо до тих, хто розносить російські меседжі, свідомо чи ні. І от в мене є там кілька таких улюбленців, от, і там, відповідно, відразу попадання в десяточку, тому що і Свята Крюкова, це Страна UA, і мій улюблений Ігор Мосійчук в лапках, теж про Юлію Володимирівну пише. Ну і, звісно, Олексій Арестович. Ну як же ж без Олексія Арестовича, який теж згадує Юлію Володимирівну. Треба відзначити, що вони написали по одному-два пости, тобто це не повісточка помінялася повністю так, щоб Юлія Володимирівна всюди була, але відписалася. Тобто пости порозміщували, про Юлю розказали. І якщо зайти в інші, тобто не тільки Тіктоком єдиним, тобто новини, в новинах порозміщали новини. Тут я, до речі, вже підозрюю команду Юлії Володимирівни, що це їхніх рук справа була, і вони ось цю новину про те, що війна закінчиться до кінця травня, ось вони порозміщали на різних сміттярках, тому що якщо там подивитися в Гуглі, то в Гуглі дуже такі специфічні ресурси порозміщали, ну як специфічні, ті, через які відбувається вкид, порозміщали інформацію з новинами про Юлію Володимирівну. Але якщо зайти в ютубчик, якщо погуглити і пошукати в Тіктоці, то цього достатньо є багато.
І ось тут є такий малесенький нюанс, що воно починає нестися далі, тобто про це починають робити різноманітні розклади, тарологи, астрологи і так далі, коли народ про це говорить. І, звісно, як я перевіряю, коли ми не можемо промоніторити інфопростір, як я перевіряю, чи це несеться, я йду по тарологах і астрологах і дивлюся, чи роблять вони прогнози. Так, не масово, але роблять. Хтось робить про те, що Тимошенко сказала, хтось говорить, що там була інформація, що війна закінчиться в кінці травня, це правда чи ні, тобто в народ воно пішло. І от тут зараз в нас фіналочка, от, власне, а що ж, хто хоче донести? І давайте подивимося, як з такого піару Юлії Володимирівни, чийогось вкиду в іноземну пресу, ми дійшли до, власне, російських меседжів. Тут я вас буду мучити трошки довше, десь приблизно 4 хвилини. Налаштуйтеся, буде неприємно, але нам потрібно зрозуміти, як воно працює. Тому увага на екран.
Сценарий выглядит так. Значит, Зеленский что-то там подписывает или не подписывает. В принципе, от него ждут двух вещей. Прекращение огня и договор по редкоземельные металлы, который открывает дорогу к этому фонду восстановления Украины. Это базовые условия. Потом он уходит добровольно в отставку и удаляется в изгнание в автономную страну. Значит, возникает вопрос, должен быть новый спикер и новая Верховная Рада, потому что вся клика Зеленского, все уйдут вместе с ним. Шмыгаль не удержится в премьерах ни при каких обстоятельствах, может, на короткий переходный период. Понятно, Стефанчук, это все как бы слуга народа. Слуга народа немедленно разваливается, у них и так уже паника и так далее. И возникает вопрос, кто? Нужен новый премьер и нужен новый глава Верховной Рады, который сыграет роль Турчинова в 2014 году, будет главой государства, ВО, да, президента на переходный период. 2 месяца будет переходный период до выборов, или 6 месяцев, или год, неважно. Важно, что страна будет руководить, все полностью изменится после бегства Зеленского, а это недели, я думаю, недели, в лучшем случае месяц. И тогда будет перемирие, война прекращается. И будет подготовка мирного договора с Россией. Это будет отдельный большой трек, переговоры с Россией. Вы спрашиваете, кто будет сидеть за столом? Вот кто-то и будет сидеть за столом. Будет делегация, у нее будет руководитель и так далее. Соответственно, кто-то должен быть главой Верховной Рады. Американцы начали кастинг. Кто же может это быть? Порошенко ни в коем случае. За ним не пойдут депутаты. Как они покупают и так далее. Нужен кто-то с яйцами. Кто там с яйцами? Кто там с яйцами? Потому что это в каком-то смысле перехват управления в государстве, которое воюет с отмобилизованной армией, все очень сложно, у всех большие претензии. Ну, посчитали, что Юлия Владимировна всегда себя показывала как человек, который может держать руль. Ну, вот. И да, с ней начали беседы на тему, хоть может, это вы хотите быть вы, но ей поставили очень четкие условия, что никаких президентских амбиций. Просто служишь в переходном периоде, и тебе что? И какой-нибудь будущий президент даст тебе Героя Украины за то, что ты подхватила знамя. Если она это сделает, ее имя навсегда будет вписано золотыми буквами в историю Украины. Я не шучу сейчас ни разу, потому что это огромное достижение, огромная ответственность взять на себя остановку войны, демобилизацию армии и сумму проблем, с которыми немедленно столкнется с государством.
Такая украинская Маргарет Тэтчер.
Там не яйца надо иметь, там надо алмазы иметь, понимаете, да, титановые, потому что, ну, надо быть самоубийцей. Я говорю вам, я дам ей дважды Герой Украины, если так получится за это. Может, и трижды за этот переходный период. И ей простится все за то, что она на это пошла и удержала, если удержит. И я даже если не удержит. Если не удержит однажды герой, если удержит трижды Герой Украины. И мы впишем ее золотыми и улицами, и площади будем называть имени Юлии Тимошенко, потому что это действительно подвиг. И этот подвиг, возможно, покруче, чем быть президентом для личной карьеры этого человека.
Что-то, друзья,
Все
<clears throat> Так, друзі, зараз дивимося друге відео. Тобто, перше ви зрозуміли, Арестович, Юлія Володимирівна в нас піде на голову Верховної Ради, перехідний етап, ну і дважды Герой України, лично від Арестовича, как бы, коли він стане президентом. А тепер дивіться, оце відео так само типове, яке поширюється паралельно, причому не оцей дядько тільки його шерять, а власне там ще є інші різні персонажі. Тому от слухайтеся, отут дуже цікаво, тому що тут цілий набір російських меседжів, і вони дуже синхронізуються.
Арестовали Юлию Тимошенко.
Уважно 2 хвилини.
Арестовали в грубой форме, кстати говоря. В автозак, как положено, и вперед на кичу, так сказать. Я так понимаю, что на этой киче приготовлена особая кровать, хотя, может быть, кровать будет похуже, чем это было при Порошенко. А почему? Потому что она является, как-никак, ни крути, главным оппонентом Зеленского на будущих выборах. Можем мы говорить о том, что таким образом Зеленский расправляется со своими потенциальными противниками? Конечно, можем. Тем более, что есть о чем говорить. И вот ее арестовали, я так понимаю, по той причине, что она сказала, что война закончится в мае месяце. Так, хорошо. Вот я говорю, война закончится после 9 мая. Вот я всегда это говорил, после победы, праздника победы над фашизмом и прочим. Война там закончится. Если я об этом говорил, и то, что говорит Юлия Тимошенко, сопоставить, получается, меня тоже надо задержать, арестовать, расстрелять, поставить к стенке и еще там, не знаю, мучить. Слушайте, если это так, то я готов. Давайте, приезжайте, забирайте меня, арестовывайте, ставьте к стенке и расстреливайте. А кому от этого лучше? Май придет, и все станет на свои места. И что? А как вы будете это объяснять народу? Ведь народ вас булыжниками закидает. Ведь народ, вы уже вот здесь сидите, вот тут вот уже достали весь этот народ. Как вы задолбали, а вся эта Зеленщина? Как вы задолбали вся эта СБУшина? Все ваши шаги против вас, против народа, против государственности, против суверенитета, против территории. Все, что вы не делаете, такое ощущение, что вы работаете то ли на Россию, то ли на Америку. Вот реально, вот вы словами говорите другое, а по итогу результат того, что вы сказали, то, что вы сделали, работает против народа Украины. То есть я таким образом делаю заключение, что вы с ними в договоре. Вот и все. Никаких других результатов нет и быть не может. Зеленский занимается поисками личной безопасности. Он ищет гарантии личной безопасности. Ну как же так? Молодой, богатый, за 1 600 миллионов купивший производство в Африке по добыче платины, самое крупное предприятие.
Одним словом, це відео просто клондайк російських наративів. Це от просто відео, в якому За 2 хвилини зібрали всі російські меседжі, які вони зараз поширюють, і зважте, на яку упаковочку вони це запакували. Тобто вони це запакували під упаковочку, що Юлію Володимирівну нібито посадили. Причому це відео є в ікс інтерпретаціях, я не знаю скільки, принаймні кілька бачила від різних персонажів, які це говорять. Там фігурують різні дати, коли Юлію Володимирівну, звісно, посадили, хтось 7-го, хтось 10 квітня. Але зважте, що там говорять. По-перше, Юлія Володимирівна основний конкурент, того її посадили. Чому посадили? Тому що вона сказала, що війна закінчиться 20 травня. А згадайте, хто в нас розкручує тему з тим, що потрібно будь-яку ціну, власне, закінчити війну і так далі. Сюрприз, сюрприз, Путін. А далі йдемо. Власть всіх задолбала, всіх надо снести і так далі. Хто поширює? Поширює Путін. Далі, коли цей Зеленський, він там, до речі, я трошки промотала, там Зеленський купив купу всього в Африці, купив гітлерівський замок, що він тільки не купив, це все російські наративи, як під копірку. Тобто вони концентровано це все збирають, зав'язують в обгорточку, від вас приховують інформацію, Юлію Володимирівну посадили і пуляють. Коли таке робиться і як це робиться? Чому такі кейси дуже важливо, власне, досліджувати ще на такому етапі, на них дивитися? Тому що, по-перше, від них дуже класно видно всі решта наративи, які потім просувають чи паралельно просувають в різних векторах. Це перший дуже важливий момент. Другий важливий момент: на цьому кейсі дуже класно видно, як вибрали інфопривід. Тобто Юлія Володимирівна ввійшла в інфопростір. Тобто, якщо б її не було в інфопросторі, ніхто б ніяк її не брав, тому що умовного, там, я не знаю, Разумкова, який відсутній в інфопросторі, ну, верніше, він там десь присутній, але не так, щоб. <clears throat> Тобто тільки Юлія Володимирівна почала піаритися, тільки політико якимось макаром вкинула інформацію, хоча цю інформацію спростовували всі підряд. Звісно, ми там правду достеменно не знаємо, ну і експерти спростовували, і, ну, тобто я не чула від жодного нормального джерела, що вони дійсно ведуть такі переговори. Я маю на увазі там команда Трампа і Тимошенко-Порошенко. Тільки політику це підсвітило, і далі включився вектор інфокампанії, щоб під цією упаковочкою, що Юлія Володимирівна буде наступною нібито президенткою, почати її поширювати. І зверніть увагу, коли це почалося. Тоді, коли вона зробила оцей ролик, а це ж явно її команда вкинула, тобто це ж треба було на її івенті її зазняти і, відповідно, пушити це потім в інфопросторі. І як тільки завірусилося оце відео, що в травні закінчиться війна, все.
<laughs> От, її взяли в оборот, почали кліпати ботів, от, почали поширювати інформацію про ось це заарештування. От, і це переплелося в дуже такий міцний вузол між її спробами піаритися і повертатися, і російськими інфокампаніями на те, щоб розхитувати ситуацію, і, звісно, розхитувати ситуацію по лінії виборів. Тобто на такі речі звертайте, будь ласка, увагу, тому що якщо навіть вам буде здаватися, що це, ай, це там якась мелоч, от, треба копнутися завжди глибше, або якщо не хочете копатися, мені надішліть у Фейсбуці, от, чи на мейл, тому що це дуже цікаві кейси, за які, якщо потягнути, то можна витягнути достатньо цікаві вектори, от як, наприклад, те, що вони з Льошею Арестовичем роблять, от, і, власне, як туди інтегрують Тимошенко. Тому ось такий цікавий кейс. Напишіть, цікаво вам було чи не цікаво це дізнатися, от, тому що періодично буду щось таке витягувати нетрендове і вам показувати те, що, власне, буде непоганим матеріалом для навчання, для розуміння і для того, як наше інфополе працює. Тому, будь ласка, якщо ви зараз є, то попишіть мені вашу реакцію, подобаються такі кейси розбирати чи не подобаються. Ось, і, власне, я на них буду орієнтуватися, чи робити щось подібне на майбутнє, чи тільки вам по ситуативних якихось речах розказувати.